Сидіння із смітника, підлога з ящика від протигазів, кермо з дитячого велосипеда. З таких матеріалів Андрій Зеленцов разом з товаришем змайстрував для себе електровізок. Чоловік ще у 2014 році пішов добровольцем на війну. Там і отримав важкі поранення і не може ходити. Андрій не хоче щоразу доводити в лікарських комісіях свою інвалідність, тому від держави крісло колісне не отримав. Та навіть попри хворобу розсіяний склероз продовжує працювати, ремонтує машини та підтримує військових.
А хто, крім мене?
Ще у 2014 році Андрій Зеленцов без вагань пішов добровольцем на фронт. Разом з побратимами захищав українські кордони на Донеччині. Там отримав поранення, після якого в Андрія діагностували розсіяний склероз.
Град взорвався, і я тільки ліг спати, думаю, блін, буду спати. Ліг і тако над пузом, десь сантиметрів 10-12, град такий.
Після поранення Андрій більше не зміг ходити і для того, аби отримати крісло колісне від держави, мав щороку доводити, що він людина з інвалідністю. Аби щоразу не стояти у чергах у МВК, змайстрував крісло сам. Для цього використав прості матеріали: сидіння, яке знайшов на смітнику, ящик від протигазів та кермо з дитячого велосипеда. Незважаючи на важку хворобу, Андрій продовжує працювати автоелектриком і за допомогою крісла дістається на роботу за кілька хвилин.
Ми з моїм товаришем Василем зробили, ну він зварник, він його зварив, поставили всю електрику і тепер я можу не півтори години йти з, ну, скільки це, раз, два, три двори звідси, а 3 хвилини.
Зараз Андрій лагодить автівки друзям та знайомим, а ще ремонтує машини для військових і вірить, що своєю працею теж наближає нашу спільну перемогу.
Щоб настав мир на всій землі.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.